Вітаю! Сьогоднішня наша зустріч присвячена особливій частині мови під назвою вигук. В чому її особливість, як ця частина мови допомагає нам виразити свої почуття, ми будемо говорити під час сьогоднішнього уроку. Тобто матеріалу буде достатньо, але це буде нескладний матеріал, тому що працювати з вигуком дуже цікаво і не так складно, як з іншими частинами мови. До сьогоднішнього моменту ми з вами вивчали довгих два роки частини мови. Вивчили всі самостійні частини мови, всі службові частини мови і врешті-решт дійшли до десятої частини мови – вигука. В чому ж його особливість? Справа в тому, що вигук не належить ні до самостійних частин мови, тому що він не означає ні предмета, ні ознаки предмета, ні дії, і точно так же він не вказує на них, як самостійні частини мови, і не виконує ніяких функцій у реченні, як, наприклад, прийменники, які служать для зв'язку слів речення, словосполучення, або сполучники, які поєднують однорідні члени речення і частини складного речення, або частки, які вносять якісь додаткові відтінки значення в речення, або утворюють нові слова чи форми дієслова. Вигук нічим таким не займається. Він виражає почуття або волевиявлення мовця, тобто нас з вами, а ми живі люди і реагуємо на якісь або повідомлення, або на дії якихось інших людей і так далі. Ось саме тут нам стає у пригоді вигук, тому що він її якраз і виражає почуття. Довше черешня терпіть не змогла, глянула, бризнувши білими квітами, о, це весна вже прийшла. І ось таке коротеньке слово «о» є вигуком, яке якраз і виражає почуття. Почуття задоволення, радості, подиву, можливо, захоплення, які переживає мовець. От в чому особливість вигука. Дуже багато мовознавців написали про вигук. Серед них є Дмитро Білоус, який був і серйозним ученим, і в той же момент письменником, і для учнів середньої ланки школи подавав інформацію у вигляді віршиків, для того, щоб отакий от серйозний матеріал дитина могла сприймати зовсім інакше, в такій ігровій формі. І ось його вірш про вигук. Виражає сумне й веселе, знають літні і дітвора. Є, наприклад, і гвалт, і леле, геть, гай-гай, і агов, ура. І хіба ж таки не цікаво, що є хай йому грець і браво, ще частіше і ах, і ох, вияв захвату і тривог. Зверніть увагу, в цьому вірші вже називається про те, що вигук виражає сумне і веселе, тобто це наші емоції. Далі захват і тривогу, це наші емоції. І дуже багато прикладів вигуків ми з вами теж бачимо у змісті цього вірша. Точно так же, якщо порівняти з попереднім нашим прикладом, ось, то це був непохідний вигук, він таким народився в мові, ах, ох теж є непохідними вигуками, а от уже є слова, слова, які пішли від інших частин мови і є похідними.
вигуками, або навіть цілі, ну так можна сказати, сполучення слів, фразеологічні такі звороти, от на кшталт фразеологічного звороту, хай йому грець, це теж вигук, тому що він передає емоцію. Людина в сучасному світі передає емоції не тільки за допомогою слів, але за допомогою спеціальних значків, ось таких от графічних зображень, які називаються смайлами, емодзі і так далі. Ми з вами живемо дуже часто в віртуальному світі, користуємося гаджетами, спілкуємося саме за допомогою того, щоб не писати довге слово, вигук, використовується от така позначка. Але ви розумієте, що інколи людина може якось по-своєму сприймати той чи інший знак. Якщо це вже слово написане, надруковане або сказане, то це вже зовсім інше. Тут уже більш точно передається емоція і реакція людини. Вигуки передають великий спектр емоцій. Мабуть, неможливо знайти стільки картинок, стільки графічних зображень, скільки відтінків, нюансів наших емоцій можуть передати вигуки. І про це якраз стверджував ще один мовознавець Іван Вихованець. Вигуки ніколи не бувають у спокої. Вигукують, радіють, захоплюються, дивуються, жахаються, бояться, зітхають, журяться, сумують, сердяться, тужать, співчувають, докоряють, обурюються, глузують, стогнуть, велять, наказують, спонукають і багато інших почуттів виражають ці слова. І треба сказати, що дуже рідко, коли до якого вигука може бути прив'язане тільки одне тлумачення, тому що, наприклад, вигук «ой», він може декілька емоцій передавати залежно від ситуації. Тобто це може бути і подив, це може бути і переляк, це може бути і захоплення, тобто абсолютно різні враження передає цей вигук. Традиційно поділяють групи вигуків за значенням. Ті, які передають наші емоції, почуття, їх дуже багато. Тут представлені просто декілька прикладів. О, ой, ох, ух, тьху, ова, слава Богу і так далі. Спонукальні вигуки – це вигуки, які спонукають людину до якоїсь дії певної, або ці вигуки використовуються для того, щоб привернути увагу співрозмовника, привернути увагу того, хто повинен прореагувати або на наші дії, або на наші слова і так далі. Ми з вами знаємо, що таке спонукання до дій, тому що вивчали дієслова в наказовому способі. Агов, гей, геть, годі, тьфу, киць-киць. Зупинимося на декількох вигуках саме цієї групи. Ну, зрозуміло, що там геть – це тоді, коли ми хочемо, щоб хтось зник з-перед наших очей, наприклад, залишив нас і таке інше, пішов геть, тобто вийшов з, з того простору, де знаходимося ми. Далі, годі, тоді, коли нам хочеться припинити якийсь процес, ось якусь дію, або ми хочемо, щоб людина перестала говорити.
Це тоді, коли ми з вами намагаємося зупинити тварину, на якій їдемо. Ну, наприклад, на коні, хтось може їхати там на козі, хтось може їхати на волі і так далі. Тобто це зовсім інший момент. І тут ми з вами звертаємося до тварини і теж спонукаємо її зреагувати на наші слова. Дуже часто поблизу з нами, поряд із нами живуть свійські тварини. Можливо, у когось в квартирі, в будинку, найчастіше це коти, собаки, зрозуміло. І нам треба якось звертати і їхню увагу на нас. Ну, наприклад, прикликати кішку, кошеня для того, щоб погодувати, або, наприклад, заховалася кішка десь там у шафі, а нам треба знайти її. І тоді ми з вами використовуємо теж спонукальні вигуки для приклику саме от тварин. Ну, кота ми прикликаємо з вами за допомогою киць-киць, наприклад, і кіт реагує, прибігає для того, щоб поїсти або з'явитися, тому що його кличуть чогось. Дуже близько до спонукальних вигуків стоїть ще одна група, яка називається етикетні вигуки, етикетні форми, слова ввічливості, то по-різному можуть в різних виданнях називатися. Головне, щоб ви знали, що це одне і те ж. Це всі оті от етикетні формули привітань, побажань, прощання і так далі, які ми з вами знаємо із раннього віку. Привіт, дякую, прошу, будь ласка, до побачення, добрий вечір і так далі. Звуконаслідувальні слова. Це окрема група вигуків. Чому окремо? Тому що якщо вигуки емоційні, спонукальні, етикетні – це те, що вимовляє, якщо так можна сказати, людина, ось, тобто носій людина є, то звуконаслідувальні слова – це ті слова, які відтворюють звуки навколишнього світу. Тобто це можуть бути звуки машин, якщо ми з вами в місті перебуваємо, то це може бути дзеленчання там трамваю, наприклад, або, наприклад, гудіння тролейбуса, або автівки, або вантажівки і так далі. Тобто різні звуки, накрапання дощу, шелест листя, ну, все, що завгодно. Тобто всі звуки, які видають або механізми, або жива природа. Це і звуки тварин, і звуки птахів, які вони теж, тобто їхня мова. Ну, мова не в прямому значенні, тому що тварини не розмовляють, якщо ми будемо асоціювати їх із людьми. І якщо так можна висловитися, то ті звуки, які ми приписуємо тваринам, птахам, то це нібито переклад нашої мови, українською мовою, тих звуків, які вчуло, нібито вчуло наше вухо, вухо мовця. Тому що якщо ми візьмемо з вами ті ж самі звуки в різних мовах, наприклад, в англійській мові, в німецькій мові, в польській мові, то, наприклад, півень буде говорити на різних мовах по-різному, якщо так можна висловитися. У нас кукуріку буде говорити, а в якійсь іншій мові інакше. У нас собака буде говорити, наприклад, гав, а в якійсь іншій мові інакше. Кіт у нас буде говорити няв, а, наприклад, в грузинській мові буде говорити інакше. Так що те, що вимовляє людина, це якраз вигуки. А те, що вимовляють, якщо можна так висловитися, природа, тварини, птахи або механізми, це у нас абсолютно Не вигук, а звуконаслідувальне слово. От такий момент. Але крім того, що людина вимовляє, то її організм теж може видавати якісь звуки. Ну, наприклад, людина може хропіти, сопіти тоді, коли вона спить, або кашляти, наприклад, або сміх, наприклад, регіт. Це людина не, не емоцію проявляє, ну, тобто це організм її видає такі звуки. От, так що це теж до звуконаслідувальних слів належить. І ще один момент, тому що сьогодні ми будемо натикатися на такі моменти, виконуючи практичні завдання, це правопис вигуків. Якщо вигуки повторюються, ось вони пишуться з дефісом або з дефісами, зважаючи на те, скільки разів вони повторюються. І якщо ми з вами звуконаслідувальне слово або вигук тягнемо, тобто вимовляємо протяжно, то теж може бути один дефіс або декілька. Приклад на дошці: ох-ох-ох, два дефіси, няв, якщо протяжно, теж два дефіси. Через дефіс завжди пишуться, це похідні вже, звичайно, вигуки їй Богу, їй право, і окремо теж похідні вигуки, тому що вони походять від знайомих нам уже прислівникових сполук, пишуться окремо. Будь ласка, до побачення, на добраніч. І тепер ми можемо з вами виконати завдання, завдання практичні. Перше завдання полягає в тому, щоб розрізняти нову частину мови, з якою ми з вами сьогодні на уроці ознайомилися, у тексті. Перше речення. Ой, привіт вам, мої журавлі. Що нам треба зробити? Виписати із тексту вигуки і визначити їхню групу за значенням. Тобто це емоційний вигук, це спонукальний вигук, етикетний вигук чи звуконаслідувальне слово. А гусак до мене ши, звідси, хлопче, поспіши. Мій голосе, чого мовчиш, агов? І тебе під хмару кличу я з кімнати битись і боротись за красу мети. Годі, я не можу й хати перейти. Гу, диким звіром вило на дворі, гуло в комині. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ну, а ми давайте перевіримо. З першого речення нам слід було виписати два вигуки. Перший – це «ой», емоційний вигук. Сьогодні ми з вами про нього говорили, що він може передавати різні емоції залежно від ситуації. І «привіт» – це вигук етикетний. Далі, в другому реченні у нас було «ши», це звуконаслідувальне слово. Ну так, гусак, щось на кшталт такого вимовив. І так ми переклали його мову українською мовою. Агов – спонукальний вигук, для того, щоб привернути чиюсь увагу. Годі – спонукальний вигук, гу – звуконаслідувальне слово. Ну і тепер нам залишилося через те, що у нас є два звуконаслідувальних слова, два спонукальних вигуки, у нас залишилося трошки несправедливо. У нас тільки один емоційний і тільки один етикетний вигук. Пропоную, щоб ви дописали один емоційний вигук і один етикетний вигук.
Ви можете будь-які слова дописати, наприклад, емоційний, ах, ох, ух, еге, іч, пхи, тю і так далі. Або етикетний. Ну, тут дуже багато може бути, перепрошую, до побачення, бувай і так далі. Тобто, щоб просто відновити справедливість. А то комусь все, а комусь нічого. Так, з цим завданням ми з вами впоралися, переходимо до другого завдання. Тут речення, у яких пропущені вигуки, і вам треба з довідки підібрати вигуки, які підходять за значенням. Ну, ви саме речення почитаєте і підходять за значенням саме до того чи іншого речення. Тобто тут треба відновити речення, розставивши вигуки, де потрібно їх розставити. Так, перше речення. І у нас тут є ай-ай, ай-ай, місяць май, теплий та холодний. Ну, ми з вами знаємо, що бувають заморозки у травні, а май – це старовинна назва травня якраз. І то вона якраз побутує у прислів'ях і приказках, як ви самі бачите. Ай-ай – це емоційний вигук. Далі. Дай, Боже мій, веснувати, лиш на голому полі житувати. Так, ну житувати, ви розумієте, від слова жито. От, Боже мій, це похідний вигук, зрозуміло, тому що у нас з вами аж два слова злилися в цей вигук, іменник і займенник. Далі наступний момент. І в нас залишилося гоп, е і гой-йой. От. І тут е, якби та якби, то виросли б на голові гриби, був би город. Передостаннє, ну це, це прислів'я відомо всім, не кажи гоп, доки не перескочиш. І залишилося п'яте речення, і один варіант тільки: один день гой, а ціле життя йой. Це все народні прислів'я, у яких, як ми з вами переконалися, теж дуже широко використовуються вигуки. Так, завдання номер три. Перебудуйте речення, замінивши виділені слова вигуками. І це ще раз підтверджує те, що багато вигуків якраз до нас прийшли від самостійних частин мови. От ви можете вибрати будь-яке речення, їх три, і замінити дієслова за допомогою похідного від них вигука. Хтось у куточку почав хіхікати. Тут не може бути однієї правильної відповіді, тому що це таке завдання із варіантами, тобто речення може звучати абсолютно інакше. Ну, наприклад, із куточка долинуло хі-хі-хі, або долинуло хі-хі. Хі-хі, пам'ятаємо, пишеться з дефісом через те, що це повторюваний вигук. За вікном затьохкав соловейко. Затьохкав. Ну, наприклад, за вікном почули голос соловейка. Тьох-тьох.
Десь за лісом глухо бамкали дзвони. Десь за лісом глухо обізвався дзвін. Бам-бам, ну, наприклад, або бам-бам, так глухо за лісом дзвонили, наприклад, дзвони, або відгукувалися дзвони, або пролунали дзвони. Ну, варіантів може бути дуже багато. Головне, щоб ви правильно використовували вигуки. Хі-хі, тьох-тьох, бам-бам – це повторювані вигуки, тому ми повинні писати їх з дефісом. І четверте завдання, ви бачите дві ілюстрації, можна обрати будь-яку з них і озвучити, що означає. Просто подумати і записати ті звуконаслідувальні слова, які ви почули, перебуваючи саме в цій ілюстрації. Ну, це берег моря, це степ. Наприклад, якщо це берег моря, це може бути хлюп-хлюп, звуконаслідувальне слово, яке передає якраз биття хвилі об берег, або ш. Точно так же, якщо хвиля так тихенько наповзає на пісок і сповзає назад. Або крик чайки, наприклад, чайок над морем. Можливо, щось своє ще придумати. Якщо ми з вами про степ, то це може бути знову ж таки колихання от <clears throat> трави під вітром, тобто це теж може бути звук, який передає цей шелест, або це може бути, наприклад, звук, який видає бджола, або, наприклад, джміль, які літають тут, або жуки, які в цій траві лазять і так далі. Тобто тут треба подумати, якими звуками, звуконаслідувальними словами можна наповнити, озвучити цю ілюстрацію. Тут теж однозначної відповіді немає, їх може бути дуже багато варіантів. І зазвичай ми з вами закінчуємо своє заняття за допомогою тестового завдання. І сьогодні це тестове завдання стосується от тієї інформації про вигук, які, яку ми почули на уроці, з якою знайомилися. Звуконаслідувальні слова є в реченні. Варіанти А. Геть те думи ви хмари осінні. Варіант Б. Жук дж-дж-дж розправив крильця й полетів. Варіант В. Привіт, сеньори, обізвався відвідувач. І варіант Г. Нумо, друзі, разом до праці. Думаю, що ви з легкістю визначили правильний варіант нашої відповіді. Звуконаслідувальне слово міститься у другому реченні, в другому варіанті. В варіанті Б це дж, дж, дж. Повторюване звуконаслідувальне слово, тому ми з вами повинні записати його через два дефіси. У варіанті А геть те, ну це, в принципі, варіант слова геть. Це якраз Той вигук, який належить до спонукальних або до вигуків, які виражають волевиявлення. Привіт – це етикетний вигук, привітання. І нумо – це теж вигук, який виражає волевиявлення, або, як ми ще його називаємо, спонукальний вигук. На сьогодні це вся інформація. Вигуки ми широко використовуємо у розмовному стилі і в художньому стилі. Зрозуміло, що ні офіційно-діловий стиль, ні тим більше науковий, серйозні стилі не можуть мати ось саме такого яскравого емоційного вираження, як розмовний і художній стилі. І ще хочу сказати, що це така жива частина мови, неусталена, тому що постійно поповнюється якраз арсенал вигуків, в тому числі і сучасними якимись словами. Так що, якщо у вас буде час і бажання, ви можете самі пригадати сучасне наше життя і подумати, які вигуки з'явилися у нас нещодавно, і, можливо, деякі з них навіть є неологізмами, тобто новими словами. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого!